Познайомила Касію з її тіні. Ми вийшли знову на площадку, поздоровались знову з бабушкою. Касія, де твоя тінь? Де тінь твоя? Покажи. Де тінь? Ось на землі, да?
Що? Тінь.
Тінь, привіт, тінь. <laughs> Повторює за тобою тінь, да? Ти куди? А Лізи немає, бачиш, нема машини. Ліза уїхала. Нема Лізи, йдем. Ти що будеш робити?
Вода.
На горку полізла? З відерцем?
Да.
Обережно тільки, добре?
Моя.
Твоя, да.
Моя.
Ну, якщо будеш триматися, то не впадеш.
Да.
Касія придумала сісти на колесо переднє. Давай, учись, учись. А то на день народження бігавіл тобі подаримо, а ти не зможеш на ньому їздити.
Давай.
Що, ура?
Мой.
Ой, важко так повертати з тобою.
Да.
Ні-ні, не тормози.
Ой, больно.
Що там?
Бойся. Бойся.
Кого боїшся?
Пухи.
Павуків? Зараз он піджарю на грильниці сосиски. Зроблю салатик, кашу, поїсти і спати. Касіан тут он
Баха.
гуляється мені. Що робиш?
Бази.
Базя?
О-о. Вверх.
Вверх, на, да?
О-о. Дядя.
Падає дядя?
Да.
Кажи, падає.
Нет.
Так, сосисочки готові. Салатик також майже готовий. Зараз перемішаю це все. Їсти. Так хочеться їсти, бо вже... Ого, вже 9 годин. Я щось думала, що ще там 8. Ох, довго я. Їсиш?
Да.
Смачно?
Салатик виїдаєш?
Мяу.
На, дивись, яка гарненька. Ой, ой, ось яка красива, на.
Кажи дякую.
Бери. Отак.
Мяу.
З мамою додому понесеш. З мамою додому понесеш квіточку, а там у водичку поставиш, і вона буде тобі цвісти. Поняла?
Моя.
Да.
Мяу.
А киця тобі не треба. Вона тікає, а то вона побіжить далеко. Ось о киця ще одна сидить. Ідеш, дивись сюди. Воно киця сидить. Ні, ось сюди, ось сюди. Отут, он бачиш, де сидить? Ти бачиш, де киця? Ой, вона побігла, побачила, що ти біжиш.
Мяу.
Киця, киця, ням-ням-ням, киця, киця.
Я.
Куди ти побігла, кицю?
Покажи, що тобі бабушка подарувала.
Моя.
Отакі квіточки?
Моя. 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 Моя.
У нас прикольна площадка напротив лісу. Це одна площадка, там ще є інша площадка. Клас. Жити в селі біля лісу — це дуже-дуже круто. Аби тільки не Росія зі своїми ракетами. Метелики. Багато насипала вже? Що, важке відерце? Ого! Ти сильна?
Да. Ой. О.
Впала? Ну, піднімай. А, ти хотіла пасочку зробити.
Да. Тата. Вау!
Ух ти!
Всё. Много. Сой. Сой.
Соль? Ти солиш свою пасочку?
Да. Сой. Сой.